Буває, що слова не сходяться з ділами. Граємо в церкву, в християн. О Боже, що стається з нами? Дай нам побачить наш самообман. Знання великі ми по вуха маєм, розумних фраз набралися запас. І думаємо, Бога краще знаєм, а Він стоїть і жде в стороні нас. Він жде, коли ми в бігах безтурботних збагнемо враз, що Бога в нас нема. Коли в ділах проведених марнотних ми забуваєм, що в нас не світло, а пітьма. Він жде, коли ми з світом розірвемо зв'язок й почнемо жить життям святим, коли в ті очі добрі заглянемо, коли ми поспілкуємося з ним. Він жде, але, на жаль, люди шукають його благословінь, а не його, і чути вони зовсім не бажають поклик і стук Спасителя свого. І ось ми волю Господа здійсняєм, стараємося, але без Його, лише вустами Бога ми прохаєм, а серце геть далеко є чого. Ми Слово Боже чуємо і знаєм, та непокірні є йому в житті. І йдемо в світ і враз знов забуваєм, втрачаючи перлини на путі. В іншому оці сміття помічаєм, а на своє не споглядаєш ти. Піднявши руки, всіх благословляєм, іншим не думаємо помогти. Звучить Господній голос звідусюди, назве, нагадує про головне. О, не обманюйтесь, ви легкодумні люди, бо що людина сіє, те й пожне. Давайте в своє серце заглядати, давайте жить життям новим, святим. Давайте всякий час Христа шукати і щиро каятись, і спілкуватись з Ним.